Она как-то будет более тематична.
Стомлені участю у грі на Кубок президента, що відбулася напередодні, команда дівчат налаштовувалася на більш значущий для них виступ.
Ви знаєте, я зробила такий висновок, що КВН, він теж може стати причиною дуже серйозної допомоги. Тому ми сьогодні від свого імені, від імені клубу веселих та найкмітливіших вирішили зробити таку благодійну акцію на допомогу хворим хлопцям. Я думаю, що сум зміниться веселощами, і Господь допоможе, щоб вони мали здоров'я, а також ми зичимо здоров'я всім, всім, всім.
Те, що, здавалося б, несерйозний жанр може бути цілком серйозним, довели не лише організатори та учасники концерту, а й ті, хто прийшов не лише розважитись, а й допомогти.
Я вам скажу, не дай бог, когда-то случится это с родными и близкими. Мы просто пережили это, поэтому для нас это очень близко и ничего не жалко. Была бы возможность больше, наверное, мы бы пожертвовали бы больше.
Рідні онкохворих вірять у щирість цієї допомоги.
Я надію, що нам люди допоможуть, і ми зберемо суму 80 тисяч доларів і зможемо зробити оперативне втручання для мого сина і врятувати йому життя.
Дідусь хворого на рак мозку Кості Завади розчулено преклонив коліно перед людьми, які відгукнулися на його горе. Попри невеселий привід, учасники заходу налаштувалися на позитивний лад. І сміх лікує, зазначили КВНівці, розпочавши свою програму. Дівчонки із Житомира представили і вже знайомі глядачам улюблені номери, і нову програму. На ура пройшли виступи гостей команд VIP з Тернополя та Магарич зі Львова.
Ти танцюєш?
Ні.
Не танцюєш?
Ні.
Ходи, поможи мені трактор попхати до мого.
Підрахунок зібраних з квитків коштів провели під час концерту. 28 тисяч привселюдно було передано рідним онкохворих юнаків з побажанням швидкого одужання.